І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. Я думаю, що по назві цього відео ви зрозуміли, що тут буде відбуватись. На Ютубі в мене є безліч відео там про стратегії торгівлі, про індикатори, про заробіток на валютному ринку. Це все є, але це все я демонстрував саме на комп'ютері, як я торгую з комп'ютера. В цьому відео я продемонструю і доведу навіть те, що з телефону так само можна заробляти і ніяких проблем немає. А вже ж, наперед забігаю, це не так зручно, як з комп'ютера, тут менший екран, все таке, але якщо немає комп'ютера, якщо немає ноутбуку, то з телефону також можна торгувати, якраз поставити собі ціль, першу ціль заробити на трейдингу саме на комп'ютер або на ноутбук, там на MacBook, я не знаю. Тому поїхали, зараз буду демонструвати, як можна заробити з телефону на валютному ринку. І так, дивіться, ось в мене вже відкрита платформа, і давайте взагалі пробіжимось спочатку по інтерфейсу. Якщо ви дивилися інші мої відео, як я торгував з комп'ютера, ви можете помітити, що інтерфейс майже однаковий, тобто майже різниці немає. Давайте пробіжимось. Зверху є баланс і профіль. Я думаю, що тут немає пояснювати, що таке баланс, що таке профіль. Знизу вибір активів. Вибір активів, які можна торгувати. Натискаємо, наприклад, ось на, в даному випадку в мене обраний фунт-долар, GBP USD. Я можу натиснути на цей актив, і в мене відкриється тут список інших активів, які є на платформі. Я думаю, що це зрозуміло. Далі знизу є кнопка, перша, такий квадратик, так, це вибір типу графіку. Є зонний, свічний, бар, лінійний, це також зрозуміло. Таймфрейм, вибір таймфрейму, розміру свічки. Далі є інструменти, графічні інструменти, які дозволяють малювати на графіку там рамки, канал, відрізок, промінь, горизонтальна лінія і це все, так само як на комп'ютері. І також остання кнопка – це кнопка, яка дозволяє додавати на графік індикатори. Ось саме за допомогою індикаторів ми будемо заробляти в цьому відео. Ну і знизу вибір суми угоди, наприклад, ось у мене зараз є 120 тисяч. Далі вибір часу експірації, на який час відкривати угоду, і стрілки вгору або вниз, це напрямок руху, вказати, куди відкриваємо угоду. Як ми будемо торгувати в цьому відео? Як я буду торгувати в цьому відео і заробляти? Я буду використовувати технічний аналіз і індикатор RSI. Саме за допомогою індикатора RSI буду шукати точки входу, буду відкривати угоди. Дивіться, справа зверху в нас є такий квадратик. Там є логотип TradingView. TradingView – це такий платформа, інструмент, сайт, який дозволяє більш глибше аналізувати активи. Ми натискаємо на ось цей перемикач, і тепер в нас такий більш зручне відображення графіку. Що нам треба? Ми обираємо хвилини таймфрейм, будемо відкривати угоди на 2-3 хвилини, тому обираємо саме 1 хвилини таймфрейм і натискаємо на індикатори і додаємо індикатор RSI, індекс відносної сили. Вводимо RSI, 3 літери. Окей, натискаємо, він вже ось застосований на наш графік. Що цей індикатор дозволяє зрозуміти? Він дозволяє нам зрозуміти, коли актив в зоні перекупленості, а коли в зоні перепродажу. Ось знизу можете побачити, така фіолетова з'явилась річ знизу нашого основного графіку. І тут є певна діаграма, так, якщо це можна так назвати. І ми бачимо, що зараз, ось якраз, до речі, ми підійшли до нашої нижньої зони. Це зона перепродажу. Вона нам демонструє про те, що актив зараз перепроданий. Тому треба відкривати угоду вниз, тому що його зараз будуть відкупати по, ну, так скажемо, вигідній ціні. Тому я беру буквально на 2 хвилинки на 60 тисяч, давайте відкрию угоду, на 60 тисяч відкрию угоду вгору.
Є, тобто дивіться, зайшов зараз в угоду на 60 тисяч. І зараз, якщо угода ця відпрацює, я отримую прибутковість, бачите, зараз 90%, тобто плюс 54 тисячі гривень. Ось, все, побачив, що актив підійшов до нижньої зони RSI, відкрив угоду вгору. І якщо я побачу, що актив підійде до верхньої зони RSI, я відкрию угоду вниз, тому що коли ми підходимо до верхньої зони, ми в зоні перекупленості, означає, що актив вже перекуплений, його мають всі продавати. Ну, це максимально простими словами пояснюю, і це максимально така базова легка стратегія, яку може застосувати навіть новачок. Тобто навіть якщо повний нуль, все одно завдяки цьому ви зможете заробляти. Ось, дивимось. TradingView я зараз вимкну, натисну на угоди. Можемо подивитися, що зараз рухаємося ми доволі таки нормально. Ось, залишається в нас 35 секунд до відпрацювання угоди. Почався вже рух вниз, тобто нам залишається просто чекати, спостерігати і дивитися на результат цієї угоди. І так, залишається 10 секунд. Як можемо побачити, що рухались спочатку доволі таки небезпечно, потім впевнено, і в кінці знову така небезпека. Але все одно маємо плюс, і зайшов в угоду на 60 тисяч, отримав 114, чистого прибутку 54 тисячі гривень. Є. Тобто чудово, індикатор себе цей продемонстрував. Давайте знову перейду на TradingView. Коли вимикаємо TradingView, знову вмикаємо, треба заново додавати індикатор. Тому я знову додам RSI. Все, і дивлюсь, ми досі в зоні перепродажу. Тобто можна знову відкрити угоду вгору, що я зараз і зроблю. До 50-ї хвилини я відкрию угоду вгору на 60 тисяч гривень. Все. Тепер давайте я пройдусь по іншим активам, можливо, там ще щось є. Я хочу вам продемонструвати, як можна ще побачити, коли актив в зоні перекупленості, так, не тільки в зоні перепродажу. Але, знову ж таки, якщо це вийде зробити. Що ось тут, бачите, я не буду заходити в цю угоду, тому що точка входу не дуже, але можемо подивитися, що по RSI ми знаходимося в зоні перекупленості зверху. І як можемо подивитися, чому почав рух вниз. Тобто ми були в цій зоні, якщо б я вчасно побачив, я міг би відкрити угоду вниз, міг би заробити. Ну, не вчасно побачив, нічого страшного. Так, давайте я перейду на нашу угоду, подивлюся, як вона взагалі там рухається. Так, ми трохи опускаємось, таке іноді також буває. Я боюсь, що нам часу не вистачить, тому я що роблю? Я беру трохи більше часу, навіть краще до 52-го, відкриваю угоду ще раз вгору на 60 тисяч. Іноді таке буває, що ми заходимо за зону ненадовго. Ось, може, я тут вам продемонструю. Хоча ні, ось останні часи ми рухались нормально, тільки ось зараз трохи вийшли за зону, але нічого страшного. Іноді таке теж буває, просто заходимо в угоду ще раз. Окей, рухаюсь далі. Все-таки хочу, друзі, ще щось знайти, ще в якусь угоду відкрити. Це буде прям ідеально, тому що зараз за відео 1 плюс 1 мінус, відкрив ще одну угоду. Ну, в кінці будемо це все рахувати, в кінці будемо рахувати, скільки вдалося заробити. Зараз в мене просто ціль вас навчити саме торгувати з телефону. Тобто я зараз просто як я торгую сам. Я вам демонструю просто, як я б торгував, якщо б я був з телефону. І ви можете просто якісь там певні мої дії, звички собі перейняти і застосовувати, щоб могли заробляти. Так, друзі, дивіться, чудова ситуація по активу долар швейцарський франк. Ми зараз по RSI знаходимося в зоні перекупленості, тому що? Тому правильно, я відкриваю угоду вниз на 60 тисяч. І також я хочу подивитися, що там з фунтом, тому що думаю, що можна, треба буде заходити ще раз. Бачите, тобто трохи нам знову не вистачає, прям зовсім трохи.
Дивіться, ось прям міліметр, але в нас є ще час. Правильно, в нас є ще час, я думаю, що відпрацює, але рухаємося дуже небезпечно. Дуже небезпечно рухаємося. На 5-секундному таймфреймі ми вже піднялись по RSI, на хвилинці ще там стоїмо. Так, ну, можливо, зараз зайду просто ще раз в догін для того, щоб перекрити. Тому що, знову, коли ми стоїмо на місці, ось відбувається таке накопичення, рух має потім бути, але нам не вистачає часу, ось, наприклад, як зараз. Але маємо кращу точку входу, тому можна подвоїти суму угоди, щоб перекрити попередньо. Я так рідко роблю, але іноді роблю. Ось зараз для відео я, наприклад, хочу подвоїти, зайти, це називається догін. Ось, на 120 тисяч, я 120 тисяч, я відкриваю угоду вгору буквально там ще на 3 хвилини, так, щоб вистачило часу на ось цей рух. Окей, дивимося, зараз відкриті дві угоди, по фунту долару відпрацьовує, по USD CHF, давайте дивитися, що там у нас відбувається. Ми тут трохи пішли вгору, але також загалом нічого страшного. Тобто зараз будемо чекати, в нас є ще цілих 2 хвилини. Так, дивимось, по USD CHF, так само як і по фунту долару, трапилось таке невеличке пробиття, і далі ми починаємо опускатись вгору, вниз. Тобто, якщо знову ж таки кращу точку входу, ми просто зараз перекриємо. Тому я беру до 55-ї хвилинки, відкриваю угоду вниз на 120 тисяч. Ось, дивимося, що там у нас по фунту долару. По фунту долару все прекрасно. Угода на 120 тисяч закриється в плюс, долар, швейцарський франк мінус, але ми там перекрили. Знову ж таки, в кінці відео побачите результат, побачите прибуток. Тобто трейдинг — це не так, що там кожна угода в нас в плюс і так далі. Ні, тут головне правильно просто підходити до цього, правильно використовувати money management, стратегії торгівлі і завдяки цьому заробляти стабільно, виходити в плюс. І так, друзі, 3 секунди залишається, і обидва активи закриваються в нас в плюс. Можна подивитися, плюс долар швейцарський франк і фунт долар, GBP USD і USD CHF. І тепер дивіться на нашу статистику. Я торгую рівно 7 хвилин. Тобто перша угода була відкрита об 11:48, зараз 11:55, коли закрилися останні угоди. Я загалом відкрив 6 угод, з яких 3 мінуси, 1 плюс і 2 подвоєну суму угоди, коли була краща точка входу і коли просто не вистачало часу. І загалом 72 тисячі гривень чистого прибутку за 7 хвилин. Тобто в хвилину 10 тисяч гривень дали заробляти. Ось, а вже ж не завжди ось відбувається пробиття, ось як було в мене, так, пробиття RSI і потім тільки розворот. Як правило, воно одразу йде, але іноді таке буває. І коли таке буває, ви дивіться, якщо це було таке ложне пробиття і далі ми починаємо повертатись, то можна просто зайти ще раз, перекрити і вийти в плюс. Загалом за відео 72 тисячі гривень, це відео йде хвилин скільки? Ну, може 10, може трішки менше, загалом все одно в плюс. Ось, тому всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що з телефону так само можна заробляти, і в цілому нічого складного в цьому немає. І знову ж таки, якщо хочете торгувати і шукаєте відмазки, що немає комп'ютера, починайте торгувати з телефону і поставте собі за ціль заробити на комп'ютер, там ноутбук, MacBook, як вам зручно. Все, друзі, всім дякую, сподіваюся, що вам сподобалось. Дивіться інші мої відео і пишіть коментарі, чи було корисне взагалі це відео про торгівлю з телефону.